Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі дипломну роботу на тему «Програмне забезпечення для віддаленого моніторингу стану ґрунту». Роботу виконав студент групи КНТ-151 Микита Коновалов, керівник проєкту, кандидат технічних наук, доцент Олександр Олексійович Степаненко. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для систем дистанційного збору та обробки даних про стан ґрунту. Предметом дослідження виступають методи та програмні засоби для отримання, передачі, обробки та візуалізації даних про стан ґрунту в системах віддаленого моніторингу. Мета роботи – підвищення ефективності процесу збору та аналізу даних про стан ґрунту шляхом розробки програмного забезпечення для віддаленого моніторингу. Для досягнення мети вирішувалися завдання аналізу технологій, розробки архітектури <clears throat> та реалізації програмного забезпечення для всіх компонентів системи та оцінки її ефективності. <clears throat> Проведено аналіз існуючих комерційних систем моніторингу ґрунту. Виявлено, що більшість рішень, таких як Soil Scout, EnvioScan та AquaCheck, мають високу вартість та обмежену можливість адаптації під конкретні потреби користувачів. Це обмежує їх доступність для малих фермерських господарств. Порівняльний аналіз датчиків показав переваги ємнісного датчика вологості Capacitive Soil Moisture версії 1.2 та цифрового датчика температури DS18B20. Вони забезпечать оптимальне співвідношення точності, надійності та вартості для бюджетних систем моніторингу. Аналіз мікроконтролерів виявив, що ESP32 є оптимальним вибором завдяки вбудованій підтримці Wi-Fi та Bluetooth, ефективним режимам енергозбереження та великій спільноті розробників. Мікроконтролер забезпечує енергоспоживання лише 10 мікроампер в режимі глибокого сну. Для серверної частини обрано стек технологій Node.js, Express, MongoDB Atlas та Mosquitto, що забезпечує створення надійної системи в рамках безкоштовних планів хостингу. Це дозволяє значно знижити експлуатаційні витрати системи. Для мобільного додатку обрано React Native з Expo, що забезпечує кросплатформність, швидкість розробки та нативний вигляд на iOS та Android. Такий підхід дозволяє створити єдиний додаток для обох платформ. <clears throat> Підсумовуючи вибір технологій, система базується на ємнісному датчику вологості, DS18B20 для температури, мікроконтролері ESP32, комбінованому підході передачі даних Wi-Fi та LoRaWAN, серверній частині на Node.js та мобільному додатку на React Native.
Розроблено алгоритм збору даних з датчиків, який включає ініціалізацію при запуску системи, очікування стабілізації, виконання множинних вимірювань, фільтрацію для зменшення шумів, перетворення у фізичні величини та передачу оброблених даних до модулю зберігання. Програмне забезпечення мікроконтролера реалізовано за модульною архітектурою з використанням класів Sensor Manager, Data Storage, Communication Manager, Power Manager, Config Manager та Main. Це забезпечує чітке розподілення відповідальності та швидку та спрощує підтримку коду. Розроблено схему бази даних MongoDB з колекціями для пристроїв, датчиків, вимірювань, користувачів та сповіщень. Структура забезпечує ефективне зберігання та швидкий доступ до даних моніторингу. Створено інтуїтивний інтерфейс мобільного додатку з панеллю даних, розділами пристроїв, аналітики з графіками вологості та температури, моніторингом заряду батареї та функціями експорту даних. Додаток включає функцію сповіщення з різними рівнями пріоритету, порівняльну аналітику для кількох датчиків, гнучкі налаштування профілю, одиниць вимірювання та частоти оновлення даних. Тестування системи показало високу ефективність. Втрата пакетів даних складає лише 2,3% при допустимому рівні до 5%, успішність відновлення даних 98,7%, зручність інтерфейсу за шкалою SAS 82 бали із 100, а вартість станції 1250 гривень, що на 17% нижче планової. У результаті розроблено комплексну систему віддаленого моніторингу стану ґрунту з високою надійністю, енергоефективністю та економічною доступністю. Система дозволяє оптимізувати використання води та добрив у сільському господарстві, підвищуючи врожайність та знижуючи вплив негативний на довкілля. Дякую за увагу, шановна комісія. Готовий відповісти на питання.